Потреба в маскувальних сітках, потреба в інструментах до автомобілів для ремонту, в перезуття автомобілів і самих автомобілях.
Наталія Дем'яник, волонтерка громадської організації «Дружина воїна», розповідає, що саме ці потреби є найбільш актуальними на фронті. З її слів, аби зібрати гроші та придбати усе необхідне, волонтерки організовують благодійну естафету «Біжу для З С У».
Давайте зробимо такий захід, який може бути приурочений, по-перше, до Дня захисника і захисниць України, і щоб можна би було пропагувати здоровий спосіб життя.
Ці всі браслети були сплетені нашими дівчатами на групах самодопомоги. Це не все, це тільки маленька частинка того, що ми робили.
Волонтерка Мар'яна Калиняк розповідає, що її чоловік боронить Україну від російських окупантів з дві тисячі чотирнадцятого року. Жінка каже, під час благодійної естафети планують організувати ярмарок, на якому продаватимуть вироби, зроблені руками жінок, доньок та сестер українських військових.
Браслети, ну це один з видів. Плетемо янголів, розмальовуємо шопери. Також е, у нас є соціальний проект «Кав'ярня чотири п'ять нуль», де ми випікаємо тортики, якими ми вітаємо дітей загиблих захисників.
Участь у благодійній естафеті братимуть команди шести людей, які спільно долатимуть трикілометрову дистанцію, каже директор міського департаменту молодіжної політики і спорту Віталій Матешко.
Кількість команд, вони фіксують, реєструють учасників саме з спортивної складової.
Відтак, з його слів, кожному учаснику доведеться пробігти п'ятсот метрів.
Цей забіг об'єднав багато людей, компаній, які готові порухатись і разом з тим вкласти певні кошти в те, щоб потім можна було придбати необхідні засоби для наших захисників. Сама естафета цікава тим, що вона буде відбуватися в рекреаційній зоні в нашому парку.
Зі слів Наталії Дем'яник, стартовий внесок команди – тисяча п'ятсот гривень. Формування учасників триває. Тарас Явецький представлятиме одну із команд місцевого медичного центру, а Олег Сорокопут до благодійної естафети групує фахівців ай ті-компанії.
У нас просто великий колектив, сто шістдесят людей, сто тридцять – це жінки, тридцять – чоловіки. Ну, але ми змогли зібрати з тридцяти чоловіків одну чоловічу команду, а з ста тридцяти жінок за п'ять хвилин зібралося шість бажаючих. Ми думали зробити більше команд, але ж вирішили зупинитися на двох.
Я в команді. Е, знову ж таки, питання кількості учасників у нас не стояло. Ми взяли, одразу взяли участь, і е, навіть якщо доведеться е, бігти одному, то ми побіжимо одному. Одразу звернувся до директора, директор одразу так само е, підтримав цю ініціативу.
Реєстрація учасників, як розповіла Наталія Дем'яник, триває до двадцять п'ятого вересня, а благодійна естафета відбудеться першого жовтня. Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.